Вітаю, абітурієнте! Сьогодні ми представляємо тобі освітню програму «Корекційна психопедагогіка. Фізична реабілітація». Перший крок до твоєї успішної кар'єри у сфері спеціальної освіти та реабілітації. Корекційна психопедагогіка, фізична реабілітація – це унікальна програма, де ти зможеш розвинути свої професійні навички та реалізувати себе у благородній справі допомоги іншим. У нас ти знайдеш сучасні навчальні аудиторії та науково-методичну лабораторію, гнучкий формат навчання з можливістю онлайн-занять, практичний досвід роботи завдяки дуальній освіті.
Підготовка здійснюється науково-педагогічними працівниками, які мають не тільки теоретичні напрацювання, але й досвід практичної роботи. Вони залюбки діляться своїми досягненнями, наробками з методик корекційної роботи, з технологій корекційної роботи, з дітьми з порушеннями психофізичного розвитку. Чекаємо вас, шановні абітурієнти, приєднатися до нашої короленківської родини.
Якщо ви прагнете змінити світ на краще, якщо ви вірите в силу освіти, ваше місце тут, в Навчально-науковому інституті спеціальної та інклюзивної освіти в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка.